Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. П'ятниця, п'яте вересня, і до вашої уваги традиційний брифінг мій з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Традиційно є про що поговорити. І, звичайно, що саміт коаліції охочих, чи готові НАТО відправляти свої війська, країни НАТО до України, або яку іншу форму підтримки та взаємодії придумали для України. Крім того, чому президент Трамп може бути злим на європейців і на союзників і виставляє світлини з Путіним, знову ж таки з Аляски, якась ностальгія. Все, що це означає прямо зараз. Перед тим підпишіться, будь ласка, на цей канал, залишайте, будь ласка, ваші коментарі, будьте активні, я це ціную, шаную, і це допомагає визначати і ваші настрої, і дещо відповідати у своїх наступних відео на ваші запитання. Отже, після засідання коаліції охочих відбулися заяви, відбулася заява президента Франції Еммануеля Макрона, так само говорив президент України Володимир Зеленський. Говорили про те, що відбувалося, те, чого очікують, і те, на що розраховувати. Що сказав Макрон? Макрон сказав, що свої війська для підтримання миру в Україні готові надати двадцять шість країн. У нас є двадцять шість країн, які готові залучити своїх військових на землі, чи в повітрі, чи в морі, щоб гарантувати безпеку в день, який настане після припинення вогню чи настання миру. Тобто після. Знову ж таки, не зараз, не в момент, поки тривають активні бойові дії. На жаль, тут позиція наших партнерів не змінилася, вона залишається, як на мене, аж занадто невиправдано та необґрунтовано обережною, дуже такою, ну, а, лайтовою, що тільки от припинення вогню, перемир'я і тоді війська. Ну, знаючи про це, Путін ніколи не допустить припинення вогню і перемир'я. Ви ж розумієте, тому що та ж сама, наприклад, прес-алкаше Міністерства закордонних справ Росії Захарова одразу парирувала, а, фактично, а, цей, одразу парирувала а, цей допис, цю заяву Еммануеля Макрона, точніше виступ, і сказала, що ні, для Росії це неприйнятно. І таких військ західних не має бути в Україні. От що вона одразу заявила. Тобто тут російська позиція, позиція нашого ворога не змінюється. А відтак, знову ж таки, гарантії безпеки прив'язуються до питання настання припинення вогню або миру.
Тобто не до того, щоб поставити Росію перед фактом і фактично а, висловити ультиматум і сказати про те, що ось буде так, і ви маєте це прийняти і врахувати. Ні. А тільки фактично а, після настання якихось дій. Коли вони настануть, це коли настане це припинення вогню чи перемир'я, взагалі не ясно. Ну, ви знаєте, мій прогноз – це найоптимістичніший кінець року, листопад-грудень цього року, не раніше, тому що до того часу Путін буде намагатися досягти цілей, він буде намагатись скористатись ситуацією. Путін зараз натхненний і окрилений після візиту до Китаю на саміт ШОС, де в нього були зустрічі з Сі Цзіньпінем і не тільки, і він де от там набрався додаткової бравади і думає, що все буде окей, що в нього є мандат на ведення далі війни і що, в принципі, нічого йому не загрожує. А, наступне, про що говорить Макрон, а, що у мирних переговорах не може бути жодних обмежень стосовно формату чи спроможностей української армії. Ну, безумовно, тут дійсно є консенсус коаліції охочих наших партнерів про те, що найперша гарантія безпеки, найосновніша та найголовніша – це сильна українська армія. І це розбиває вщент об друзки будь-які заяви Путіна про те, що має бути проведена демілітаризація. Далі Макрон каже, що гарантії безпеки, які коаліція охочих попри напрацювала на саміті, мають політичне підтвердження і відповідають усім програмним документам НАТО і а, безпеці східного флангу НАТО. Одразу тут до цього доводжу про східний фланг НАТО, його безпека. Це окей, але чому Макрон каже про східний фланг НАТО в даному випадку? Вочевидь, мова йде про те, що більшість можливої військової інфраструктури і військ, які коаліція охочих хоче використовувати, можуть використовуватися на території Румунії, Польщі, країн Балтії тощо. Тобто от якраз на тому ж самому східному фланзі НАТО. Але нам потрібно це на території України, і над цим працює українська делегація на чолі з Верховним головнокомандувачем Збройних сил президентом України. Ну, власне кажучи, це принциповий момент, що війська мають бути на території України, і більшість країн дійшли консенсусу. Як раніше писали, а, писала Financial Times, Британія за, точно, Франція нібито теж, проти категорично Італія, але якщо ми говоримо про Італію, навряд чи вони б направили дійсно на правду якийсь сильний дієвий саме сухопутний контингент. У цієї країни є непогано розвинені військово-морські сили, аквамаріни, так само повітряні сили, і з цієї точки зору вони б могли нас підсилити. А, ну, а До речі, щодо східного флангу НАТО, знову ж таки, коментуючи опубліковану статтю в газеті Financial Times, там вони, посилаючись на свої джерела, говорять про те, що незабаром нібито президент США Трамп а, суттєво обмежить фінансування допомоги Східній Європі і військам, які знаходяться там. Це те, чого побоювалися європейці, про те, що Трамп може скорочувати американську військову присутність в Європі, як і скорочувати ресурси, сили і засоби, які на це будуть виділятися. Тут теж тривожний дзвіночок. Ну і а, далі, що ще сказав Макрон, що європейські лідери мали розмову з президентом США Дональдом Трампом. У наступні дні європейці підіб'ють підсумки американської підтримки, гарантій безпеки та санкцій. Незабаром очікуються нові контакти між американцями та росіянами. А спойлер одразу наведу про те, що і Більд німецький, і американський Axios написали, що в Європі після цієї зустрічі четвертого вересня коаліції охочих все більше скептично налаштовані на те, що США запровадять нищівні потужні санкції проти Росії, що, безумовно, давно вже варто було би зробити, тому що агресор чинить системний терор і обстрілює наші міста, нашу інфраструктуру, як було минулої доби в Дніпрі, на Дніпропетровщині, в Сумщині і так далі. Ну, але, власне кажучи, Сили оборони України не залишають такі удари без відповіді, тому що знищено склад з боєприпасами в окупованому Луганську, знищено нафтобазу там же, в цьому місті, і дуже потужно горить та детонує ен пе зе в Рязані. Тобто Сили оборони України використовують всі можливості і наші спроможності для того, щоб не переставати завдавати ударів по ворожих військових об'єктах на території Росії, тому що перенесення війни на територію ворога залишається одним із наших пріоритетів. Ну і далі я скажу про реакцію Трампа, про нафту, але перед тим, звичайно, те, що сказав президент України Володимир Зеленський. Ось що говорить Верховний Головнокомандувач. Ми говорили про нові санкції, також про вторинні та соціальні спеціальні тарифи в торгівлі. Є базова рамка гарантій безпеки, сильна українська армія є і буде центральним елементом цих гарантій. Це зброя, фінансування, тренування, виробництво зброї. Одразу кажу про ці пункти. Перше, сильна армія аксіома, ми пройшли це вже і зрозуміли. А друге, що стосується Що стосується зброї. Зброя дійсно постачання, яке має нарощуватися, різне пишуть про те, що різні країни можуть за собою поділити щось і певні роди військ українські забезпечувати. Наприклад, німецькі медіа говорять про те, що німці нібито проти відправки своїх військ безпосередньо, тому вони можуть бути сконцентровані на тому, аби озброїти чотири бригади, на тому, щоб їх навчити, поставити їм відповідне озброєння і профінансувати це все. Друге, про що заявлялось досить активно, і про це зазначив прем'єр-міністр Британії Кір Стармер, це те, що Захід, коаліція охочих готові профінансувати для України виробництво і постачання далекобійних ракет, які ми зможемо застосовувати вглиб російської території. Там дальністю понад п'ятсот кілометрів і далі. До слова, Служба зовнішньої розвідки Росії, держави-агресора, уже звинуватила Німеччину, офіційний Берлін у тому, що вони нібито вже постачають Україні ракети «Taurus». Щоправда, роблять це приховано, маскують, знімають там маркіровку, маркування з ракет і так далі. Цікаво, насправді жодної офіційної інформації від німецької сторони чи від України про це немає. Але росіяни вже намалювали такий сценарій. Втім, це не так погано. Нехай бачать і нехай розуміють, з чим їм в перспективі доводиться стикатись. Ми не можемо виключати, що в майбутньому на виконання рішення коаліції охочих та ж Німеччина дійсно може здійснити постачання далекобійних, таких потрібних для України ракет «Taurus». Тому це, що стосується постачання далекобійних. Дійсно, це факт. Що може змінитись, поки що не дуже ясно. Чи мова йде про те, що це будуть ракети, які вже постачались, просто їх будуть виробляти більше і як наслідок постачати Україні більше, і ми зможемо більше застосовувати таких, як французький «Скальп» і Джи чи британський Storm Shadow. Чи мова йде, можливо, про якісь інші типи ракет? До речі, на виставці міжнародній, яка зараз відбувається в Європі, компанія-виробник ракети Falcon, Фламінго, Falcon вже продемонструвала два типи можливих майбутніх балістичних ракет. Одна із них може долати відстань аж вісімсот п'ятдесят п'ять кілометрів. Тому наші розробники теж не стоять на місці, і ракетна програма е, триває. Але, звичайно, на це потрібно фінансування, і тут президент і говорить, що це має бути фінансування. Наступний пункт – тренування. Очевидно, це продовження програм, які мають е, співпраці зараз з зе ес у з іншими країнами. Це по співробітництву, по навчанню наших підрозділів, зокрема на полігонах наших партнерів країн НАТО, для того, щоб і досвідом обмінюватись, ну і просто базу використовувати матеріальну, розуміючи, ну, в більшій безпеці, ніж це можна робити в Україні, коли Росія завдає ракетних ударів.
Європейське виробництво зброї працює поки що недостатньо. Обсяги і швидкість мають бути більшими, говорить президент Зеленський. Дійсно так, тому що, ну чого чекати, коли країни Європи там з моменту закінчення холодної війни системно роззброювалися фактично, там за виключенням деяких речей. А зараз потрібно нарощувати це виробництво, ще й переконувати інвесторів вкладати. Хоча, я вам скажу, що за даними Forbes, переконувати інвесторів доводиться не дуже то й довго, адже саме е, розробки в зброї, саме оборонно-промисловий комплекс за минулі кілька місяців найбільше приваблює інвесторів, як і штучний інтелект. Це дані великої консалтингової компанії кей пі ем джі. І вони говорять про те, що, в принципі, найбільше зараз вкладають в Америку. А це дуже теж цікаво. Найбільше капіталовкладень було в розробку зброї та штучний інтелект в Америці, в США. Друге місце займає Європа, вона там відстає. Якщо в Америці за період цього року, там буквально за вісім місяців було вкладено близько ста мільярдів доларів, сімдесят, точніше, сімдесят з чимось, то в Європі було проінвестовано близько п'ятнадцяти, а в Азії близько дев'яти. Тобто бачимо, що не є настільки привабливим все ж таки Китай, як би вони не намагалися показати. Це знову ж таки треба дещо відходити від цієї пропаганди, яка зараз після Шанхайської організації співробітництва в медіа, до речі, і кругом, і Сі Цзіньпін показав картинку на параді, дрони, там літаки, це все нібито так красиво. Ну, пропагандистськи десь воно, звичайно, має працювати, і розрахунок товариша Сі саме ж на це, лідера комуністів Китаю, ми це розуміємо. Але при цьому не треба дуже сильно реагувати, там, а, рефлексувати. А, тому що от цифри. І Європа на другому місці, куди почали вкладати, і знову ж таки оборонні технології, виробництво озброєнь посідають чільні місця у привабливості для інвесторів і надалі. Тому сподіваюся, що буде тільки зростати, але, звичайно, недостатньо в тому сенсі, що зволікання, а, життя в умовах мирного часу, неусвідомлення до кінця загроз та викликів, які є перед цими країнами, все це призводить до того, що було зволікання, і про це слушно наголошує президент. Далі, що сказав Володимир Зеленський, Америка готова брати участь в гарантіях безпеки довгостроково. Під час розмови з Трампом обговорили різні опції, зокрема економічний тиск на Росію для припинення вогню. А, Що зробив Трамп після розмови з коаліцією охочих? Він виклав фотографію з Путіним, своїм улюбленим Путіним, які стоять, значить, ця ж вся світлина на Алясці, і вони разом дивляться вдаль, в висоту, де летять американські бомбардувальники та винищувачі. Ось це він виставив і підтвердив, що незабаром, про це сказав і Макрон, і про це сказав і безпосередньо Дональд Трамп, що незабаром у нього, у американського президента, відбудеться телефонна розмова із російським диктатором Путіним, і що вони добре ладнають, у них все добре, вони там можуть порозумітись і так далі. Ну, а ще що сказав Зеленський, що членство України в Є С винесено в окремий пункт гарантії безпеки, це теж. Це дійсно одним із пунктів, але він не може бути основним з точки зору гарантій, хоча не виключено, що Україна і президент України Зеленський, який ще на початку цього року в січні під час Мюнхенської конференції з питань безпеки наголошував, що європейським країнам потрібно об'єднуватися довкола України, так от не виключено, що зараз ці всі дії стануть поштовхом та стимулом для, зрештою, можливо, таки створення тієї ж самої європейської армії, об'єднаної, про яку говорять давно. Не НАТО одним єдиним, як то кажуть. Тому побачимо, але якщо цього не буде зроблено, то це тільки одна із додаткових гарантій, яка не є основною. Ну і а, що, а, що стосується тепер, а, що стосується ситуації загалом. Ситуація напружена, тому що дивіться, який момент. Для нас може виглядати досить привабливо. Ну, президент України а, у нас може виглядати досить привабливо а, те, що нібито президент Трамп а, фактично, вибачте, наїхав на європейські країни під час цієї ж телефонної розмови за те, що вони недостатньо запроваджують санкції проти Росії і продовжують купувати російську нафту. А дуже добре це підхопив на прес-конференції, на брифінгу український президент, який зазначив про те, що це сигнал, в першу чергу, Словаччині та Угорщині, які мають претензії там щодо України, щодо блокування транзиту російської нафти нафтопроводом «Дружби». Так от це сигнал для Братислави та Будапешту, зрештою, перестати купувати нафту у Росії, як і для інших країн. І це абсолютно так. Саме так це можна і трактувати. Саме це собі в актив може взяти український президент під час от буквально там зустрічі з Фіцо, словацьким прем'єром, яка може відбутися протягом наступних там кількох годин, яка була попередньо запланована якраз саме на п'яте вересня. Тому Все можливо. Ну і президент дорікнув партнерам, які обіймалися з Путіним та тиснули його залиті кров'ю руки. Він вважає, що міжнародний тиск на Росію існує, але його недостатньо. Вони, ми вдячні партнерам, але потрібні санкції. Цікаво, чи мається на увазі і Рютте тут, в цьому випадку. Але от до того, що говорить Трамп. А, так, дійсно, це е, спосіб шокової терапії для Європи сколихнути країни Європейського Союзу, коаліцію охочих і сказати їм, що давайте щось робити нарешті, не просто закликайте США, а самі дійте рішучіше, гостріше, наполегливіше і, і більш потужніше. Але при цьому всьому це ще ж і намагання Трампа постійно перекладати вину на європейські країни, чи не так? А мені здається, що саме так. Що це завжди шукання виправдання для власної бездіяльності, коли постійно дається Путіну час, коли постійно пропускаються та ігноруються власні ж ультиматуми, коли дається шанс агресору просунути ще десь на фронті, завдавати ударів по території України, не завдаючи більш потужного тиску. Ось що це означає. І це, звичайно, потрібно припиняти. Я сподіваюся, що дійсно Європа перестане закуповувати нафту, це було б добре, але при цьому всьому це буде продемонстровано американському президентові і сказано про те, що а тепер ваш крок, пане президенте. Ви закликали нас, ви просили, ми зробили, тепер давайте ви. Марк Рютте, генсек НАТО, говорить про те, що звіти розвідок кажуть про готовність Росії атакувати НАТО до дві тисячі двадцять сьомого — дві тисячі тридцять першого років. Генсек Рютте закликав не бути наївними в питанні російської загрози. Під час прес-конференції з чеським прем'єр-міністром Петером Фіалою він сказав, що Росія не зупиниться на Україні, а через кілька років отримає змогу атакувати НАТО. Він нагадав, що бюджету Росії, сорок бюджету, сорок відсотків бюджету Росії інвестує в оборону. Вона робить це, бо хоче успіху в війні проти України. Тож цьому треба завадити. Але на Україні це не зупиниться. Ми бачили нещодавні звіти і коментарі високопосадових військових і також глав розвідок в Європі, які кажуть, що Росія може бути готовою до дві тисячі двадцять сьомого року, деякі кажуть двадцять дев'ятого, деякі до тридцять першого. Ми повинні забезпечити таке стримування, аби вони ніколи не спробували цього, знаючи, що реакція буде руйнівною. Ну, дійсно, потрібно було б вже пробувати, і Потрібно було б вже діяти, але чи є це діями, наприклад, от це дія чи бездіяльність? Ну це що? От скажіть мені, будь ласка, високопарні фрази, заяви, констатація фактів, це все зрозуміло. Підготовка суспільної громадської думки там і так далі. Але от, у Польщу залетіли два дрони, але збивати їх не стали. Два безпілотники порушили повітряний простір Польщі в ніч з вівторка на середу, але їх не збивали, бо не побачили небезпеку. Польський генерал, оперативний командувач Збройних сил Мацей Кліш на прес-конференції в четвер це заявив. Він сказав, що в ніч проти третього вересня було зафіксовано два порушення свого повітряного простору. Ці два порушення перебували під повним контролем сил і підрозділів, задіяних у системі оборони. Польська армія не надала детальної інформації про безпілотники. Ну ось так. Ну а яким чином можна а, говорити а, про те, ну тобто, знову ж таки, констатація, так, Росія загроза. Так нарешті дайте рішучу відсіч, відправте війська в Україну, станьте пліч-опліч. Якщо ви бачите, що вас це не омине, збивайте російські дрони, запроваджуйте жорсткіші санкції. Досить слів, досить заяв, досить фраз. Потрібно діяти, об'єднатися довкола України і зруйнувати, зрештою, злочинну російську агресивну імперію. Cancel Russia, Russia delenda est. Як Карфаген має бути зруйнований, так і Російська імперія. Бережіть себе і слава Україні!